Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Осінь – це час гарбузів, тепла і домашніх ароматів. Саме тоді хочеться чогось затишного, як гарбузові вареники. Вони мають особливу магію. Ніжне сонячне тісто, смачна начинка, що повертає у дитинство. Ідеальний варіант до обіду або вечері, коли хочеться домашнього тепла на тарілці. Сьогодні пропоную приготувати дуже ошатні та оригінальні гарбузові вареники з кисломолочним сиром. Для приготування тіста нам потрібно взяти 400 грамів гарбузового пюре. Як його приготувати, вже є на моєму каналі. 2 яйця, 2 столових ложки олії, дрібку солі, 650-700 грамів борошна. У глибоку миску вкладаємо гарбузове пюре, дрібку солі і вбиваємо 2 яйця. 2 столових ложки олії і все перемішуємо до однорідності. Додаємо пів чайної ложки куркуми, перемішуємо. Далі додаємо борошно частинами, кожного разу перемішуючи. Таким чином тісто не матиме грудочок. До речі, з борошном будьте обережні. Його може піти як менше, так і більше. Треба дивитися на практиці. Це залежить від консистенції гарбузового пюре. Якщо воно рідше, то борошна треба взяти трохи більше. У будь-якому випадку не перестарайтеся. Замішуємо тісто. Воно дуже еластичне та м'яке, приємного золотистого кольору. Треба спочатку викласти його у миску і дати трохи відпочити. Робимо начинку. У глибоку миску вкладаємо 1 кг кисломолочного сиру. Солимо, додаємо пучку кріпцю і все гарно перемішуємо. Якщо сир сухий, як у мене, додаємо одне яйце і знову перемішуємо. Начинка з кисломолочного сиру готова. Золотаве тісто теж готове. Начинка і тісто готове, йдемо ліпити вареники. Треба підготовити дошки, де будемо викладати вареники. Розрізаємо тісто навпіл. Одну частину відкладаємо вбік, а з другою працюємо. Посипаємо тісто борошном і розкачуємо тісто качалкою. Товщина коржа має бути пару міліметрів. Далі витискаємо за допомогою кришки від банки варенички. У мене діаметр кожної складає 7 см.
Викладаємо варенички на дошку. А зараз будемо наповнювати їх начинкою та зліплювати вареники. На кожну викладаємо столову ложку начинки та зліплюємо вареники за допомогою класичної ліпки. Дивіться, як роблю я, і повторяйте за мною. Тоді у вас також вийдуть такі симпатичні гарбузові вареники. Взагалі я дуже люблю вареники і не обов'язково з гарбузового тіста. В нього можна додати буряк, моркву, гречку, вівсянку, житнє борошно і багато інших інгредієнтів. Отже, з такої кількості вийшло безліч вареників. Ці вареники будемо заморожувати, а ці вареники будемо варити зараз. Ви тільки подивіться, які вони гарні, золотаві, колір осені. У глибоку каструлю наливаємо воду, ставимо її на газ, всипаємо сіль
І доводимо до кипіння.
Після того, як вода закипить, у укріп вкладаємо вареники по одному, щоб вони не злиплися. Також відразу помішуємо вареники, бо якщо цього не зробити, то вони прилипнуть до дна. Вареники краще варити частинами, так вони не злипнуться, не розваряться і вийдуть дуже гарними. Доводимо знову до кипіння. А зараз будемо готувати засмажку. Бо що ж то за вареники без цього додатку? Для цього на пательні засмажуємо сало з проріззю, нарізано на дрібні кубики, до стану шкварок. Засмажку висипаємо у миску. В цих вареників начинка в будь-якому випадку не витече. На це тісто можна повністю покластися. Коли вода знову закипить, вареники спливуть нагору. Після цього їх треба варити 2 хвилини. Далі за допомогою шумовки вареники викладаємо на дошку. Погляньте, який гарний колір у наших вареників. Сонячний, золотавий. Викладаємо вареники у миску. Посипаємо шкварками. Золотаві вареники готові і будемо від душі їх смакувати. У вареникові начинки багато, тісто тоненьке. Такі вареники можна смакувати із сметаною. Ось такі гарбузові вареники, ніжні, ароматні, справжній смак осені. Готуйте з любов'ю. Осінь – час гарбуза, тож не гайте часу, вареники чекають. Аромат, тепло і трішки магії.
Усе в одній тарілці. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і готуйте разом зі мною ще багато українських страв. До зустрічі в новому відео.